Пробував Джинму вже в оранці. Ну, скажу, що 24-ка заслабенька для оранки. Якщо тримати гектари, то потрібно хоча б 40-ку, 35-ку. Не вистачає ваги, тонну 350 замало цьому трактору. Навіть на широких колесах 11,2 все рівно виставив в півтора корпуса, через те, що два там не дуже він хоче тягнути, особливо якщо земля ще мокрувата. Так що тяжко, тяжко йому йде. Або ставити один великий плуг 1,35, або менший, бо тут, скоріше всього, що 35, 30 стоїть, 2 по 30. Важкувато йому. Так що ще потрібно доробляти. А як на оранку брати, це потрібно хоча б 40-ку.